Доброго дня, з вами канал Волинський пасічник. Е, Я Леонід, і я сьогодні буду продовжувати тему продажу меду, але е, сьогоднішнє відео буде стосуватися роздрібної торгівлі меду. Я дам декілька дієвих порад, які допомагають мені продавати в роздріб мед вже не, не один рік, і не два, і не п'ять, тому що я би з радістю менше меду продавав би в роздріб, а більше продавав би його оптом, якби були нормальні ціни на мед, на оптові ціни на мед. Але в зв'язку з тим, що різниця між оптовими і роздрібними цінами е, сягає декілька разів, тому все-таки я хочу поділитися своїми напрацюваннями, своїм досвідом, як же краще продавати мед в роздріб. І дам коротенькі поради, які будуть корисними всім, навіть тим, хто вже багато років займається продажем. Ну, звісно, більшість е, таких досвідчених продавців меду в роздріб знають е, ці нюанси і е, успішно ними користуються. Багато хто не знає. Але перш ніж почати цю тему, я хочу е, декілька речень сказати за попереднє відео. Це е, воно було присвячено оптовим цінам на мед. Е, Було дуже багато коментарів під цим відео, більшість коментарів були схвальні, я всім дякую. Але ще я більш дякую таким іншим цікавим коментарям, які, напевно, були не від пасічників, а більше до тих людей, які дотичні до е, прийому меду, до оптових закупівель цього меду, тобто нашим заготівельниками. І навіть один з цих коментарів був е, в такій досить активній формі написаний. Це можна з ними ознайомитись під моїм відео, але декілька з них я сьогодні зачитаю. Перший коментар, який я хочу сьогодні зачитати, це коментар з Казахстану. Салам, брат, слава Україні, Алга, Казахстан. У нас п'ять євро кілограм, удачі, брат. Тобто бачимо, що в Казахстані ціни зовсім не такі, як в нас на оптові, оптові ціни на мед. Звісно, що це, можливо, мед якийсь більш дорогий, не соняшниковий, не ріпаковий, але все рівно п'ять євро за кілограм. Ну, це, рахуйте, двісті гривень за кілограм, от такі оптові ціни в Казахстані. Тобто цей мед теж, скоріш за все, йде або на Європу, або в якісь інші розвинені країни світу, можливо, там Саудівську Аравію, їм ближче, але все рівно ціна досить цікава, і це не я придумав, це написала людина з Казахстану, яка побачила моє попереднє відео. Далі. Алан Даліс сімдесят два дванадцять. Шановний пан, один знак оклику. Ціна меду один євро – це для вас дуже дорого, три знаки оклику. Буде і нуль вісім, і навіть нуль сім євро за кілограм, два знаки оклику. А тут саме цікаве. Бо ваш продукт не лізе ні в які норми Європейського Союзу, два знаки оклику. Плюс ще ваша влада, наша влада, просрала усі домовлені з Є С навмисно. Виявляється, у нас влада домовлялася про продаж меду з Є С і навмисно ці домовлені просрала. Ще взимку цього року, два знаки оклику.
Ну, відразу хочеться сказати, що сьогодні я декілька фірм обдзвонив, запитав ціну на мед. Ціна на мед на сьогодні, сьогодні в нас чотирнадцяте серпня, на сьогодні пропонують, отак я сказав, дві тони, то за дві тони пропонують сорок дев'ять гривень за кілограм. Ну, скоріш за все, на мою думку, це не є підняття ціни, тому що на початку травня долар був, якщо мені не зраджує пам'ять, тридцять дев'ять п'ятдесят, а зараз долар, напевно, сорок один тридцять, сорок один сорок. Тобто я в першу чергу це все-таки пов'язую з тим, що долар трішки піднявся вверх, а відповідно мед, оптові, оптовики мед рахують в доларах, тому і ціну в гривнях вони там на дві-три гривні підняли. Але це вже не нуль сім і не нуль вісім євро за кілограм. Це вже, напевно, один, десь один і один, один і два євро. Ну, треба рахувати за кілограм. Далі. Бо ваш продукт не лізе ні в які норми Є С. Отут стоп. Наш продукт. Наш продукт в нас на складах. Ви приїжджаєте, забираєте його бочками, відрами, бітонами, проводите аналіз, об'являєте свою ціну і говорите, от ми ваш мед можемо взяти по такій ціні. Ви берете цей мед, завозите до себе на склад, робите первинну обробку цього продукту, робите його декристалізацію, гомогенізацію, копажування, що ви там ще його робите. І з цього моменту цей мед вже не наш, цей мед ваш. І ви, і ваш мед їде в Європу, в Європейський Союз, як ви тут сказали. Якщо після аналізів нашого меду з ним все гаразд, то що відбувається з тим медом, який ви в себе на складах здійснюєте первинну його обробку, ми вже не знаємо, і відношення до цього продукту ми не маємо ніякого. Хочете, продавайте його за нуль сім євро за кілограм, за нуль п'ять євро за кілограм. Можливо, ви туди ще щось додаєте, дев'яносто відсотків якогось іншого продукту. Можливо, ви китайський мед тут вже навчилися змішувати. Я не говорю про всіх заготівельників, але от, от ця людина, яка це написала, це точно написав не пасічник. І він написав, що буде нуль, що один євро це для нас дуже-дуже дорого. Розумієте? У нас такий поганий мед в Україні, в пасічників. Вони, напевно, цукру, цукор купують по тридцять п'ять чи по тридцять вісім гривень за кілограм. п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків бджоли його в процесі переробки споживуть, тридцять відсотків він там піде на розплід ще кудись, і тридцять відсотків з цього цукру по тридцять п'ять гривень вони продають по сорок дев'ять гривень зараз мед. Розумієте? От, от, от така логіка в цього пана. Тому Плюс ще ваша влада просрала всі домовини з Є С навмисно ще взимку. Тобто таке враження, що цей чоловік якийсь іноземець, що в його своя влада. Тім, чи, можливо, він українець, але в його є інша влада, якій він підкоряється. А в нас, пасічників, своя влада. Тобто це аргументація до вашої влади. Бачите, це дуже добре, що е, в цих людей, які, е, які зараз не можуть купувати мед по сорок шість гривень, тому що вони бачать, що мед вже, що меду мало в Україні, і вони починають потрішки ціну піднімати і будуть ще більше піднімати, хоча нікого знову ж таки не закликаю чекати ціни на мед, може бути всяке. В нашій державі може бути всяке, ще раз повторюю. Але в них це викликає емоції. Вони вже не такі спокійні, вони можуть собі дозволити от такі, е, от такі коментарі цікаві. І на мою думку, це добре. Далі ще один коментар зачитаю і потім перейдемо до нашої основної теми. Наче лобиряка дорослий, а таку ха несеш, типу заговір. Да такі вимоги до будь-якого харчового виробництва, ба більше, навіть продавець в продуктовому магазині має проходити медичну комісію. Що ти там таке взагалі верзеш, заговір? Ну, це я так зрозумів, це стосується тендерів. Так, звичайно, не тільки продавець, а й всі, хто мають дотичність до харчових продуктів, особливо до морожених харчових продуктів, молочних, м'ясних, мають проходити не лише комісію, а й дотримуватися всіх вимог е, гігієни. Так само, як і пасічник, який е, викачує в себе мед е, на пасіці і хоче його оптом продавати, також мають бути дотримуватись е, самих елементарних вимог гігієни. І так в майбутньому буде е, до великих пасік, які будуть оптом здавати мед, до їх, можливо, буде приїжджати якась перевірка з продспоживслужби, перевіряти, які умови, яка медогонка, в якому місці вона стоїть і так далі, і так далі. Але до чого тут тендери? Заготівельник бере в нас мед, не знаючи, як він качаний, привозить до себе на склад, переливає його в тару, яка, яка е, вимагається в тендерах, і вже цей мед, який перелитий, наш мед перелитий в його тару, там сідає шофер на спеціально обладнаний автомобіль, хоча мед герметично закритий, там в відеречках, чи в чому він там, літрових, десятилітрових, п'ятилітрових, все герметично закрито. І це не означає, що шофер, який має медичну комісію і має цей мед вести, наприклад, з Вінниці в Одесу, буде кожне відеречко відкривати і там його якось пальцями трогати, поправляти, чи що. Мед герметично закритий, те саме міг би зробити і пасічник. Закрити гарненько, герметично відеречка мед, показати паспорт пасічника, привезти на фірму, виграти цей тендер, запропонувати найнижчу ціну, привезти на фірму і здати. До чого тут е, продуктовий магазин і продавець продуктового магазину? У нас же ми ж не рибою мороженою торгуємо, і не молочними продуктами, і не м'ясом ми торгуємо. Ми торгуємо медом, який має бактеріальні властивості. І він, коли перевозиться, коли ми, наприклад, на ринку його продаємо, він закритий в герметичній тарі. Він, ми ж мед не, не відкрили там і кажемо, і щоб там всі оси на його зліталися і так далі. Тобто, е, оце такі коментарі цікаві, вони е, ну, ні, ні, ні в які рамки не лізуть, нема порівняння меду, і тим більше ви ж наш мед перепродуєте по тендерах. Ви ж, ну, жодна заготівельна організація меду не має своїх пасік. Теж мед качають люди, живі люди на медогонках. Хтось в закритих приміщеннях, хтось ще й досі качає мед на місці, на точках, в рамках без електроенергії, руками крутять. Тому що ви не, не дозволяєте пасічникам розкрутитися, ви не дозволяєте пасічникам отримати гідну, гідну винагороду за свою працю отакими цінами, як ви зараз пропонуєте. Ну, але, повторюю, потрішки-потрішки мед починає дорожчати. Він е, на три гривні вже, ну сорок дев'ять це вже, я сьогодні перевірив, вже готові забирати мед по сорок дев'ять гривень, е, мед е, соняшнику. Оце сьогодні декілька фірм я перевірив. Ну, а далі поговоримо декілька про, декілька е, речень, я скажу про те, е, дам декілька корисних порад, як продавати е, мед в роздріб краще. Тому що найкращий варіант на сьогоднішній день, навіть якщо ви маєте двісті-триста бджолосімей, ви частинку меду продасте в роздріб і матимете набагато більшу оплату з цього меду. Це набагато краще, ніж десь там піти працювати на зиму сторожем, і ви продасте в день п'ять-десять літрів меду, ви матимете більше грошей, ніж вам за оцю зміну охоронця заплатять там якась фірма, де ви там будете працювати, якусь роботу собі під заробіток знайдете. Тому у нас мед зараз продається в роздріб дуже добре. І основна порада, перша порада, яку я хочу всім сказати, що мед завжди краще продається влітку. І чим раніше, тим краще. Поки мед ріденький, поки люди вже, так би мовити, не було рік свіжого меду, люди вже захотіли попробувати свіжий мед, як і будь-який інший продукт, який тільки появляється, наприклад, та ж сама малина, ті ж самі кавуни. На початку вони продаються і дорожче, і краще, і краще люди їх купують. Потім вже люди наїдяться, вони вже не так активно купують цей мед. Тому я знаю, всі пасічники скажуть, у нас літом дуже багато роботи, коли, куди там ще на ринку продавати мед.
Я думаю, кожен пасічник, навіть той, який має велику кількість вуликів, знайде в тиждень один-два вільних дня і може присвятити ці дні роздрібній торгівлі меду. То, бо, повторюю, інакше ми нікуди не дінемося, на одних оптах ми далеко не заїдемо. Тобто от для підтримки, для тимчасового е, підтримуючого бюджету сім'ї ми повинні все-таки старатися продавати мед в роздріб. Ну, звичайно, всі, всіх нема можливості продавати цей мед в роздріб, і тим більше, якщо всі пасічники вийдуть на ринки продавати мед, то, звісно, що багато його не продадуть. Тому що недавно прочитав, був на нараді Тарас Висоцький, десь там з якимись студентами зустрічався чи що, але це заступник міністра аграрної політики, постійний заступник, міністри міняються постійно там, а оцей заступник Тарас Висоцький, який веде галузь тваринництва, в тому числі бджільництва, вже багато-багато років. І він заявив, що згідно статистики в нас в Україні налічується чотириста тисяч пасічників. Звісно, я не вірю в таку цифру, не тільки через те, що війна, не тільки через те, що там ряд територій зараз не підконтрольні України, а через те, що кількість цих пасічників зросла з початку отримання дотацій, які там видавались, напевно, дві тисячі двадцять перший рік, здається, точно не пам'ятаю. І багато пасічників, які продають мед в роздріб, оформлюють паспорт пасіки не лише на себе, а й на інших членів родини, тому що, досягаючи певної суми, я вже зараз не готовий сказати, скільки це, чи триста тисяч, чи двісті там з лишнім, платиться прибутковий податок. вісімнадцять відсотків, здається, чи сімнадцять відсотків. І щоб не платити цей прибутковий податок, пасічники вдаються до хитрощів, ну і правильно, на мою, на мій погляд, роблять, оформляють один паспорт там на дружину, інший паспорт там на батьків, третій на себе, і отако от частинами здають цей мед, ніби від різних людей, і тоді не платиться цей податок. І з цим я теж, скоріш за все, пов'язую оце, оця цифра, ну це шалена цифра, чотириста тисяч, це дуже багато. Ну, я би сказав би сорок, можливо, це якась опечатка, може сорок тисяч офіційно зареєстрованих пасічників. Ну, декілька разів перечитав цю інформацію, там було написано чотириста тисяч. Далі, для продажу бажано вибирати невеликі ринки, тому що там на великих ринках, як правило, ходять одні й ті самі люди, і, як правило, є багато конкурентів, продавців медових продуктів, в тому числі й меду. Тому вибирайте отакі невеличкі, можливо, так напівстихійні ринки, хоча в багатьох місцях є такі невеличкі ринки, є таке обладнання, придумали, поставили накриття, столики, щоб от, от там бабусі, які продають моркву, там бурячок, помідори, картоплю. От ви старайтеся прийти до цих бабусь, познайом-, квіти, особливо біля квіт, познайомитися з цими людьми, які торгують на цих маленьких риночках, війти до них в довіру, подарувати там їм декілька баночок меду і спитати, чи не можна вам разом з ними продавати, торгувати медом. Як правило, в таких місцях йде дуже великий поток людей, і, як правило, в таких місцях у вас не буде інших конкурентів, які продають мед. І тоді, я думаю, в рази підніметься кількість проданого меду. Тому що на ринках, на засиджених місцях, особливо в закритих приміщеннях, там ходять одні й ті самі люди, да, зразу ви туди е, станете, ви там будете свіжий пасічник, до вас підійде декілька людей, ви там перших декілька днів е, можете продати певну непогану кількість меду, але далі все затихне, і люди в нас, як правило, купують меду небагато, там літру, дві на зиму, три, і таким чином вони, а ходять одні й ті самі люди, і ви багато меду не продасте. Далі третя порада. Ніколи не продавайте один мед. Ну, по-перше, якщо ви продаєте мед, ставте меду багато. Тобто це привертає увагу здалека, і це е, показує, вказує на те, що ви не перекуп, що ви пасічник, що ви маєте свою пасіку, що у вас багато меду, що у вас багато меду в його на столику стоїть. І обов'язково біля цього меду мають бути інші продукти бджільництва. Що в кого є, навіть той самий забрус, може, хоч він там, ну, так сильно не продається, але декілька відерець забрусу накладіть і поставте, щоб видно було, що ви пасічник. Пилок, перга, різні настоянки спиртові, прополіс дуже добре продається, хоча його дуже важко збирати. Будь-що, що у вас є, крім меду, все ставте на ці невеличкі прилавочки свої, на невеличкі столики і продавайте разом з медом. Тоді ви ще більше будете внушати довіру людей, які до вас прийдуть, що ви дійсно пасічник. Тому що основна проблема в людей не, не те, що вони не хочуть мед купувати, а те, що вони не вірять в те, що це справжній мед. Тобто, якщо в цьому році до мене підходило декілька людей, які розказують, ну, знаєте, такий рік ми брали мед там в постійного пасічника, а він сказав, що в цьому році поганий врожай на мед, що мед він вже весь продав. Ну, як правило, це дрібні пасічники, які там мають двадцять-п'ятдесят бджолосімей. І ми от мусимо, мусимо шукати, в кого ще можна купити, а чи ви дійсно пасічник, чи ви дійсно у вас справжній мед. Е, тобто, вас, якщо у вас на столику стоїть багато різних, багато меду і інші продукти, пов'язані з бджільництвом, то люди більш, з більшою довірою до вас ставляться. Ну, звісно, що якщо ви продаєте мед на таких стихійних риночках, там багато людей, багато цих бабок ставлять просто ці продукти харчування на землю, на якісь там ящички, клійоночки. Ви цього ні в якому разі не робіть, обов'язково беріть з собою столик. Це набагато краще, ну, і більш санітарні вимоги дотримуються. Ну і це гарніше, і у вас здалека буде видно, що ви на гарному столику продаєте мед в гарних баночках. Тобто тара теж може бути різна, можете брати, там, замовляти через інтернет, зараз можна і пластикову тару, і скляну, і в гарних круглих баночках. Все це буде тільки привертати увагу пасічників. Далі. Ну, зараз мені зі мною буде багато незгодних, але все-таки це дуже важливо. Ніколи не говоріть, що мед – це ліки. Так, прополіс, перга, пилок, маточне молочко, все інше ліки. Згода. Но ніколи людям не розказуйте, що мед – це ліки. Тому що, скажіть, що мед – це корисний харчовий продукт. Тому що коли ми кажемо людям, що мед – це ліки, то вони його відповідно і купують як ліки. Вони купили півлітрову баночку меду, поставили в себе там в шафі і ждуть, поки хтось там захворіє, почне кашляти чи в когось заболить горло, щоб ложку чи півложки цього меду з'їсти як ліки. Відповідний, відповідне споживання цього меду в людей. Якщо, тому що треба пояснювати людям, що мед – це корисний продукт харчування. Ви бачили коли-небудь, щоб на ковбасу, чи там на м'ясо курятини, чи будь-на щось сказали, що це ліки? Ніхто ж не каже, що це ліки, але його купують набагато більше, ніж меду. Чи на цукор хтось колись сказав, що це ліки? Ну, цукор споживають в рази більше, в рази більше, ніж меду, набагато більше. І готують там різні е, солодкі там торти і випічку різну теж з цукру, а не з меду. Через те, що е, ніхто ж не каже, що цукор – це ліки, а цукор більше купляють, ніж мед. Тому я знаю, що не всі згодні з цим. Я знаю, що багато буде говорити, що мед – це самі, самі що не на є ліки. Але людям про це говорити не потрібно. Людям треба говорити, що мед – це корисний, корисний продукт харчування, який треба їсти постійно. Все. Тоді і його купуватимуть відповідно. Тому що якщо ми кажемо, що це ліки, то його купують як ліки. В аптеку йдуть за ліками, їх же ж не купують на цілий рік вперед. Куплять баночку ліків в аптеці і поставлять себе собі вдома і приймають його як ліки. Хоча все інше, перга, пилок, все інше можна говорити, що це ліки. Но на мед так краще не говорити. І найголовніше, треба привчити наших людей до того, що мед можна класти в гарячий чай, в гарячу каву, з його можна робити різноманітні випічки. Тобто ми самі винні в тому, що почали розповсюджувати оцей, оцю страшилку про оксиметилфурфурол. Тобто речовину, яка утворюється внаслідок нагрівання меду. Хоча от хтось людині сказав, що от мед не можна там в гарячий чай чи в гарячу каву кидати, бо утворюється отрута. Ну, людина ж не буде лізти в інтернет і все читати на рахунок цього оксиметилфурфуролу. Ну, дехто буде, а всі ж не будуть. Не, не всі ж люди розуміють, що оксиметилфурфурол в медові е, утворюється в таких мікродозах, коли його кинути в цей чай. І утворюється він там не відразу, коли ви вкинули мед в чай е, чи в каву, розмішали його і випили. Треба, щоб він, е, щоб цей чай і каву періодично підігрівати протягом там десяти-дванадцяти годин і підтримувати температуру там вісімдесят-сто градусів, щоб, це, щоб якась маленька речовина з цієї маленької ложечки кави там утворилася. Що це зовсім ніяк не впливає на людський організм. Оте, оте що ми нагріли мед в чай чи в каву. Людям треба пояснювати, що оксиметилфурфурол утвориться не лише від меду, а від будь-яких цукрів. Соки, джеми, варення. Там оксиметилфурфуролу набагато-набагато більше, в сотні тисяч разів, в тортах, в солодкій воді. Його набагато-набагато, в сотні разів його більше, ніж в нагрітому меді. Навіть якщо замість цукру використовувати мед і пекти торти чи випічку робити, оксиметилфурфуролу утворюється набагато менше. І от ми самі винні, що ми людям от таку страшилку налякали людей, і вони вже, уявіть собі, якби замість цукру люди в мед клали, в каву чи в чай клали мед. Скільки б меду у нас споживалося на внутрішньому ринку. Ну, я не тільки там різні, там випічку різну робили, печиво солодке, торти різноманітні. Це ж, це ж в, всі, в усьому світі так робиться. Ми ж всі любимо говорити, що наш мед є технічним, він йде в Європу, що для, для різних випічок, для, для різної кулінарії. Ну, європейці ж не дурніші, вони ж прекрасно розуміють, що не, не є причиною оксиметилфурфуролу лише мед. Причиною оксиметилфурфуролу є будь-які цукри, будь-які сахари, і вони утворюються в значно більшій кількості від цукру і від інших підсолоджувачів, ніж від меду. Тому намагайтесь людям це пояснювати. Звісно, для цього треба не, не місяці, не рік, і не всі люди з довірою будуть до цього ставитись, бо хтось їм, якийсь там старий пасічник, який вже, можливо, і помер, і тримав там шість чи вісім вуликів, сказав їм, що ти знаєш, мед в чай гарячий і навіть в теплий не можна класти, бо, бо утворюється отрута. Це вже стає не, не ліки, це стає, а це вже стає отрута. І мед треба качати тільки раз в рік, коли жнива. Бо ж, бо хто мед продає до жнив, той якийсь там неправильний пасічник чи якийсь шахрай, який там кормить бджіл цукром, закормлює і продає цей мед, бо ж він тільки качав мед в жнива, бо раніше, виявляється, ріпаку не сіяли в багатьох регіонах України. А я би хотів побачити того пасічника, якому на початку травня нанесуть ріпакового меду, а він його буде качати в жнива, закристалізований в рамках мед. Тобто людям треба пояснювати, людей треба привчати до правильних думок і правильного споживання меду. Тоді в нас збільшиться. Наш, насправді в нас не, не маленька країна. Багато людей живе в містах, багато людей люблять солодке, багато дітей люблять солодке. То краще нехай вони їдять мед, ніж невідомі підсолоджувачі. Навіть цукру в багатьох соках і водах, якщо дивишся склад, то важко знайти. Там такі назви цікаві хімічної промисловості, що вперше деколи їх можна прочитати. І як вони вплинуть на, на нас, теж невідомо з роками. Тим більше зараз хочуть вводити акциз на е, солодкі напої. Ну, це пояснюють тим, що на, деякі, на деяких навіть пишеться, що не можна вживати вагітним жінкам і дітям там, до, до десяти чи до дванадцяти років ці солодкі напої. Тобто ми можемо уявити, що там додають. Ми повинні самі людям пояснювати і самі не створювати для себе проблеми, не, не говорити оці страшилки, оксиметилфурфурол і, і, і інші. І саме головне, коли людина приходить до вас і каже, що ой, а я от в тому році купила мед, а, а він там щось півроку не кристалізувався, чи це може так бути, чи не може. А пасічник такий з радістю розказує, от бачите, в мене вже мед закристалізований, а якщо він півроку у вас не кристалізувався, то вже, то вже все, вже він, ви щось таке не, не таке, як треба купили. Є ж різний мед, липа може не кристалізуватися, весняне різнотрав'я може не кристалізуватися, якщо там ріпаку немає, акація рік не кристалізується, є ж різний мед. Не, не, не намагайтеся людині сказати, що якийсь інший пасічник гірший за вас, чи він продає гірший мед, ніж ви, в надії про те, що ця людина в вас буде купувати цей мед. Та ця людина взагалі розчарується в меді і нікого його не буде купувати. Наприклад, старайтеся підтримувати людині, нормально їй пояснювати, що є різні види, види меду, може бути більше глюкози, фруктози і відповідна кристалізація від двох тижнів до року може не відбуватися. Тобто залежить від того, який це мед. Ну а так, що ще хочеться додати, що я думаю, все буде добре. Один рік не врожаю, наступний рік обов'язково буде врожайним. Ми будемо мати меди, набагато більше будемо їх качати. Ціни на мед потрішки, потрішки почали зростати. Можливо, це пов'язано, звісно, з курсом долара і євро, а можливо, це пов'язано з тим, що наші заготівельники зрозуміли, що Е, треба щось робити, тому що вже в пасічників увірвався терпець і вже по, по долару чи по євро вони продавати мед більше не будуть, тому що все зростає. Будь-який інвентар пасічника, вощина, будь-що. Пасічник теж жива людина, і вона має в, в родині своїх дітей, дружину, батьків, теж треба їх чимось кормити. Не, не кожен пасічник там літо відпрацює, а на осінь, на зиму, на весну піде десь, піде десь на роботу. Тобто пасічники, які мають двісті-триста бджолосімей, ну, їм в них і, і зимою достатньо роботи. Так що будемо сподіватися, що ціни, оптові ціни на мед зростуть, а наші споживачі всередині країни будуть купувати більше меду. На цьому поки що все. До зустрічі в наступних відео.